Можна впевнено сказати, що це один із найкращих автомобілів свого класу. Він не тільки гарний і надійний, він дає таку динаміку, яку мало хто запропонує за ці гроші. BMW 330i, рестайлінг з новим двигуном B48, топовою комплектацією в кузові F30. У нас на огляді. BMW 3 серії – це супер універсальна тачка. Вона підійде як і дорослому мужику, в якого троє дітей, дві дружини і одна собака, так і молодому пацану, якому не вистачає драйву в цьому житті. Кузов F30 з'явився в 2012 році і замінив собою легендарну E90, яку любили тоді, люблять і цінують зараз, але в живих станах їх залишилось доволі мало. В новому поколінні BMW додали більше технологій, більше комфорту, але характер залишили той самий. І саме з третьої серії у більшості людей починається знайомство з тим, що ж це таке ваше BMW. Німці зробили дуже гарний з точки зору дизайну автомобіль, але недосконалий. В нього були питання до надійності і особливо проблемний мотор n20. Але в 2015 році вийшов рестайлінг, де покращили оптику, підвіску, коробку, матеріали салону і так далі. І головне, перейшли з N-серії двигунів на B-серію, що повністю закрило питання по надійності. З того моменту F30 із просто хорошого седану став реально збалансованою тачкою і зараз вже вважається класикою сучасності. Друзі, попрошу вас підписатися на канал. Ціль 1000 підписників до нового року у мене зберігається, і тільки ви можете мені в цьому допомогти. Дякую. Передня частина автомобіля настільки впізнавана, що навіть дає бонуси на дорогах, тому що вас, скоріш за все, пропустять від гріха подалі. Решітка радіатора ще класичних розмірів, в порівнянні з новими BMW. LED-оптика, ближнє, дальнє, туманки, при поворотах підсвічує, також підсліплює зустрічних водіїв, але в цілому це дуже хороша оптика. Звичайний бампер у нас, не емочний, тому що не було ДТП в цього автомобіля по бамперу, а у більшості автомобілів, на мою суб'єктивну думку, зараз стоять саме емочні бампера, тому що їх привозять, вони коштують недорого, тайванський бампер там взагалі так само, як і звичайний класичний, тому їх, власне, сюди і ставлять. Взагалі, зовнішнього тюнінгу на автомобіль дуже-дуже багато. А я люблю тюнінг, це ви можете знати по моєму огляду на мій Тібурон. Але коли Тібурон, то потрібно шукати якийсь універсальний тюнінг, а на цей автомобіль його дуже-дуже багато, який повністю хочете. Заколхозити його можна легесенько.
До речі, ще тюнінг, що у нас тут за решіткою є розпорки, і на них саме пластикові червоні накладки. Можна брати іншого кольору або залишити чорним. І ще оцей пластик дуже прикольно вигорає в BMW і він стає фіолетовим. Ну, такий момент. Бокова частина — це класичний спортседан. Диски, які хочете, на ваш вибір, ми всі знаємо BMW стиль там 228 і так далі. У нас оригінали BBS темно-сірого кольору, і гармонічно вони виглядають з цим автомобілем. Кліренс 145 мм. Цікаво і дуже важливо, і це один із найбільших проблем цього автомобіля — це гальма. Їх не вистачає навіть, ну, при просто не дуже активній їзді. А якщо ви прям любите навалити, то їх зовсім не буде вистачати. А якщо ще поставити Stage 1.2, то взагалі я мовчу, вам потрібно буде ставити перформанс. Благо, якщо у вас є гроші, це не проблема. Також безключовий доступ, супер. І у нас тюнінг, тут накладки на зеркала. Власник поставив, вони йому подобались, тепер вони йому вже не дуже подобаються. Я кажу, що виглядає класно, а ви напишіть в коментарях, залишати цей тюнінг чи ні. Задня частина класична, шильдики Shadowline, класні фонарі, і якщо у вас дорест, ви приганяєте з Америки, ви міняєте лампочку, і поворотники стають жовтими у вас. Проблем немає. В ресті це діоди. Ми або купуємо нові задні фонарі європейської версії, або перепаюємо діоди, і це буде коштувати приблизно $300. Я вважаю, що це варто зробити, оскільки поліція все деталі частіше звертає на це увагу, а нам це зайвий раз не потрібно. По вихлопу у нас поки що без китайських насадок Акрапович. Супер. Салончик. У нас чорна стеля, коричневе сидіння, люк. Ну, прямо преміум. До речі, сидіння спортивні, дуже зручні. Ярко виражена бокова підтримка. Якщо вісімки крутити десь на окружній, то ви втримаєтеся на своєму місці. Є регулювання попереку, підігрів сидінь, пам'ять сидінь. Ну, це прям круто. Кермо у нас звичайне, і виглядає воно в цьому інтер'єрі вже не дуже. Але можна змінити цю ситуацію. Від 7 тисяч коштує М-кермо, воно вже виглядає офігенно, але чому від 7? Там є китайське, не китайське, оригінал, не оригінал, підігріви, пелюстки, це все буде залежати від цього, але від 7 тисяч гривень. Підсвітка приборки у нас жовтенька. Багато хто каже, що це вже виглядає дуже по-старому, але насправді цей колір найменше втомлює ваші очі під час довгої їзди. І класичні стрілочки Також є екранчик. Поєднано, тобто класика і екранчик. Тут стоїть найбільший для F30 екран NBT Evo 5, але можна прошити до Evo 6 і буде інший дизайн. У нас конкретно або вимкнений тач в налаштуваннях, або його тут немає, але взагалі має бути. Ми ще до налаштувань не доходили. Але ми ж не на Теслі, щоб тикати пальцем. Ми будемо користуватися шайбою. Це дуже зручно, це дуже класно. Аварійка в нас є, блокування дверей, двохзонний клімат-контроль, різне регулювання, наприклад, круїзу музикою на кермі, пелюстки. Тут ми вмикаємо світло, є склопідйомники, звичайно, блокування склопідйомників. Ну, все-все як треба. По асистентах у топових комплектаціях буде камера 270 градусів, утримання в полосі, попередження зіткнення і сліпі зони. У нас є камера заднього виду і парктроніки по колу. Тепер давайте сядемо назад. Так, сідаю прямо за собою. Отут цікаво є виямки для ніг, але ну, мені не дуже, мені незручно. Плюс воно такий дубовий пластик. Якщо в інших автомобілях ми зачасту прогинаємо ті сидіння, то тут ви їх не прогнете. Ну, от мені за водієм некомфортно, але як звичайно, я високий, підвинув все назад. Якщо хтось покоротше, то за ним буде нормально. Отут, наприклад, мені буде зручніше. Є підігрів сидінь, три режими підігріва сидінь задніх. Супер. Також тут ми можемо обдув зробити собі. Є склопідйомник, місце для голови, але мені особисто не вистачає. Хоча я очікував, що в цьому автомобілі конкретно мені ззаду буде дуже комфортно. Але тут мені не вистачає. Якось так я зажатенько. Підсвітка у нас також є. Є підлокітник. Опустимо, натиснемо. Тут можна поставити вашу каву і їхати собі спокійно. Ну, нормально. Багажник у нас відкривається з ноги, але закривається руками. 480 літрів. Велика кількість, він дуже глибокий. Є різні сіточки, є ніші, все можна компактно розкласти, але немає запаски, тому що run flat. В Україні їх ніхто не ставить, вони дуже жорсткі і ніхто ними не займається. Коротше, не буде у вас додаткового місця під запаску. Але нічого. Дійсно, багажник великий. Велике місце багато. Але сам отвір ви сюди щось дуже габаритне. Коротше, холодильник сюди не влізе. А що по двигунам?
Для того, щоб побачити двигун, два рази на себе тянемо. І все. Нічого там під капотом робити не потрібно. B48. Один із найкращих, найтехнологічніших, найсучасніших двигунів ставився не тільки в рестайлінг F30, а й перейшов в наступні покоління, наприклад, G20. Причина, звичайно, в його досконалості. B48 – це не покращений n20, це повністю нова конструкція. Там інший блок, ланцюг, покращене охолодження, абсолютно все інше. Є ще b46, і це ідентичні двигуни. Просто b46 ставився на європейській версії, 48 на американській. Дивно, що саме американці попросили внести якісь там дрібні зміни по екології. Але це абсолютно ідентичні двигуни. 252 кінські сили, і він реально дуже класно їде. І це при цьому, що можна поставити Stage 1 буде 300 сил, Stage 2 буде 350 сил, і це не впливає сильно на його ресурс, звичайно, якщо ви не плануєте там його розривати. Хоча, напевно, якщо ставите Stage 2, то саме це ви і плануєте. Що цікаво, також цей двигун ставився на новеньку Toyota Supra. Чіткого інтервалу заміни ланцюга немає, як, наприклад, було в n20. Тут ви можете проїхати і 300 тисяч спокійно, і його не буде чути. Така невеличка проблема, що можуть залягти маслоз'ємні кільця, і тоді буде під'їдати масло. Але це таке. В правильних руках цей двигун проїздить дуже довго. Він реально технологічний, він реально класний. Це офігенна конструкція, і BMW в цьому плані просто молодці. Тепер давайте спробуємо, що таке ці 252 кінські сили. Згадаю про розхід, тому що він тут приблизно 10,5 літрів у власника, але він їздить по місту, на трасу він майже не виїжджає і їздить спокійно. Якщо ви будете наступати, то звичайно у вас там і 15 літрів, і 20 також буде, плюс стейдж і так далі. План був який? Що ми зараз сідаємо, висаджуємо власника, дорога мала бути суха, і ми наступаємо, показуємо, що реально може цей автомобіль. Але на вулиці дощ, і задля нашої безпеки ми цього робити не будемо. Але чесно, коли я сів в автомобіль, в мене не склалося відразу бажання, що треба зараз, от як я поїду. Ні, він відчувається спокійно в салоні.
Попереду обмежувач швидкості.
Обмежувач швидкості, дякую. У нас попереду обмежувач швидкості, а то я не бачу. І наступати перехотілося. Хоча, якщо ми зараз вийдемо на нормальну дорогу, цей автомобіль відразу підхватить, тому що це повний привід. І їде вона дуже-дуже добре. І з низів бере, і з верхів, для неї немає жодної проблеми. Всі бачили відоси і знають, що тут можна зробити так, щоб у вас був постійний задній привід.
Якщо ви хочете, ви можете це зробити. Якщо ви хочете саме давати взимку угла, бо навіть не взимку, і їсти свою гуму. Є різні налаштування. Наприклад, ви хочете, коли ви замикаєте автомобіль, щоб у вас складалися зеркала і багато-багато чого іншого. У майстра це буде коштувати певних грошей. Ви можете зробити це у якогось свого кореша БМВіста. Але не факт, що потім після нього вам знову не доведеться йти до майстра і заплатити йому вже в два рази більше, щоб переробити те, що зробив ваш кореш. Тому варто думати. Шумоізоляція прекрасна, в BMW дійсно хороша шумоізоляція. Автомобіль весь зібраний, весь класний, нічого не скрипить. До речі, варто згадати за внутрішню частину цих ручок, тому що поганий пластик залишає слід, і вам потрібно замовляти сюди новий пластик, ставити. Для цього потрібно знімати карту, просверлювати дірки, тому що там воно йде все як разом, як цілісне, і ставити нові вставочки, і тоді воно буде відчуватися набагато краще. Тихо в салоні, спокійно, немає де поїхати. Різні маневри для вас це зовсім не проблема. Ну, знову ж таки, повний привід, 250 кінських сил, BMW, офігенний двигун, комфортний салон. Це дійсно автомобіль найкращий в своєму класі, або один із найкращих. Але хто в них конкуренти? А4, Цешка. Ну, як на мене, серед них він буде краще. Нахвалив автомобіль, тепер БМВшники будуть довольні. Вони ж агресивні, коли хтось ображає їхній автомобіль. Не такі, як ваговоди, але БМВшники теж.
На що ти поворотника включив? Ти ж на БМВ їдеш.
О, і вона відразу підхватила. Ну кайф. Ну кайф. Ну і чому дорога сьогодні така? Чому мені так пощастило? Відразу підхвачує, відразу їде. Всі чотири колеса. Бум! Там оці розумні системи, що там спочатку 60% на задні, 40% на передні, і потім воно розподіляє в залежності від дороги і так далі. Розумна машина. Якщо ви хочете придбати собі цей автомобіль, то дорест краще брати дизельний, Вони економічні, надійні, рест на Б-двигунах. Дуже ліквідні автомобілі. По цінам я вам зараз скажу приблизно, що у нас 320 рест 12-16, 28 дорест 10-17, 28 рест 12-18, 330 16-22, 320, 328 дизель 14-17. Ліквідні тачки, і вони дуже добре тримають ціну. Підбирайте дуже уважно, зрозуміло, що їх привозять з Америки, вони битенькі, технічно можуть бути моменти, там реально їх треба шукати, підбирати. Тепер хочу запросити власника, щоб він сказав свою думку. Цікаво, що власник Мирослав до цього їздив на Єшкі 18-го року, тобто клас вище автомобіля. Але скажи нам, чому ти взагалі пересів на BMW?
Хотів би я і сам знати, чого я пересів на BMW насправді, але вирішив, півтора року на Єшки це вже багато, вирішив спробувати щось нове. Хотів менше взяти, Цешка мені взагалі не сильно подобається, там салон особливо мені не подобається, двигуни, які там є, там вже двигуни в Цешках ідуть від Рено. І впав мій погляд на BMW. BMW я шукав саме таку, я хотів білу перламутрову з червоним салоном або чорну з коричневим салоном. Ну, як бачите, виграв чорну з коричневим салоном, дуже довго її шукав. Насправді, мої враження, я 2 місяці вже на ній їжджу, 3000 кілометрів наїздив, що дивно, взагалі ніяких мені клопотів вона не створює. Машина кожен день я просто її завів, поїхав куди мені потрібно, повернувся, поставив і все, і забув. Перевіряв масло, 7 тисяч кілометрів вона вже приїхала на маслі, я досі не міняв з Америки, як приїхала, бо я подивився, що тільки 3 тисячі наїздила, 7 тисяч вже проїздила, масло в максимальному рівні. Тобто по технічних питаннях взагалі до машини ніяких претензій у мене немає.
А які проблеми взагалі зустрічалися на цей момент?
Взагалі ніяких проблем немає. Єдине, оце те, що ти казав у відео, 77 тисяч тут пробігу, і вже починаються певні проблеми з софтачем на ручках. Вже він такий починає трошки бути жирненький, скачуватися на водійський. Я замовив, в мене, як в справжнього БМВіста, там запчастини в багажнику лежать в потайному відсіці, я їх ще поки не міняю.
А які доопрацювання? Я знаю, що ти зробив. До речі, буде посилання на відео Мирослава, де він показує, як він приїхав, як він зробив, да, цей автомобіль і буде робити далі.
Десь отут. Чи там.
Які ти, можливо, зробиш анонс, щоб люди знали, що ти ще щось будеш робити?
Ну, анонс я натякав у своєму відео, що дуже мені хочеться замінити деякий круглий елемент, за який беремося руками. Не буду казати який, щоб не зіпсувати інтригу.
Про нього згадував, да.
Да. Можливо, я не знаю, от класіка це М-лук або М-бампера. Ну, не знаю, наскільки воно варто. Ну, так, поки.
Можна просто губу китайську приліпити.
Можна губу.
<laughs>
Можна губу, да.
Що скажеш людям, які хочуть його купити, від чого ти хочеш застерегти? Або ні?
Від чого хочу застерегти, не беріть N-мотори з великим пробігом, в яких невідомо коли мінявся ланцюг, не беріть сильним ударом.
Беріть обслужену машину, або можете взяти таку взорвану за 8 тисяч, кращої машини не буде. Масло будете доливати стабільно, зато будете кайфувати, будете їздити на BMW. Що скажу в порівнянні з Мерседесом, машина відчувається, от після Мерседесу, Мерседес сідаєш такий космольот, а це сідаєш проста, звичайна машина, народна, сів, поїхав, приїхав, немає такого ну, якогось такого особливого відчуття, коли сідаєш там, немає відчуття дорогої машини, скажу так.
Отже, бачите, що ми частенько чуємо в інтернеті, що BMW, масло, проблемна, але насправді ось є власник, який любить цей автомобіль, який сам його пригнав, якому вона подобається, так? Тому ми нахвалили дуже сильно <laughs> сьогодні цю беху.
<laughs> Саме час сказати, що вона продається.
Саме час сказати, що вона продається, так.
<laughs>
Ні, ну це така машина, що комусь пощастить. Дякую тобі.
Дякую тобі.
Дякую вам, друзі. <laughs> Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі, до нових автомобілів.